Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустине і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні – людям. І всі їли та й наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бажаю вам, любі сестри і брати, миру від Ісуса, нашого Воскреслого Господа. Сьогодні в літургії згадуємо святого Альфонса Марії Лігуорі, єпископа і учителя церкви. Він жив в 17 столітті і був дуже ревнивим священником, був пастиром, добрим пастиром для свого народу. Все своє життя присвятив спасінню людських душ. І, власне, в той день Господь вибрав, той день вибрав, щоб покликати з цього світу на небо до себе нашого священника отця Яна Крапана. Він близький нашому серцю і близький тому місцю, тому храмові, тому що він був першим настоятелем цього храму. В 90-х роках, в 91-му році він з допомогою Божої благодаті і вірного народу, можна сказати, відвоював храм той і відбудував його.
Господь покликав його на небо до себе в день, власне, того ревного пастира святого Альфонса. І нехай святий Альфонс заступається за нашим Отцем перед Богом, якщо з приводу слабкості своєї зробив він якісь гріхи, беззаконня, нехай заступається і вимолює ньому життя вічне. В сьогоднішній Євангелії ми чули слово про те, як Ісус нагодував багато людей голодних. Отець Ян жив в таких часах, коли на нашій землі і на землях всього Совєтського Союзу був великий голод Бога, велика спрага Слова Божого. Він вступив в семінар, вирішив, що Господь покликав його насичувати голод людських душ. В його сім'ї змалку вірували в Ісуса Христа, любили Його. Народився він в Латвії і розпізнав, що Ісус прагне його життя, щоб нагодувати голодних. Закінчив семінар, і тоді, як він розказував, приїхали люди з України і просили єпископа: дайте нам священника, дайте нам пастиря. Кого ж мені послати, питає єпископ на священників. І тоді отець Ян сказав: ось, ось я піду. І в 1968 році він приїхав в Україну, до міста Хмільник Вінницької області. Багато років він там служив, пізніше служив в Вінниці, пізніше в Полонному, пізніше в Києві на Святошино, а у кінці служив в тому храмі святого Олександра. Ісус, коли побачив голодних людей, запитав, чим мені нагодувати народ, бо той народ, який зібрався. Дайте ви їм їсти, сказав до своїх учнів. І учні принесли хліб, який мали, небагато того хліба було, і віддали його в руки Ісуса.
І отець Ян також віддав хліб свого життя, ту свою віру, те сили, які мав в руки Ісуса, щоб Ісус розмножив, перемінив, зробив диво і нагодував голодних. Наступним моментом, який Ісус зробив, коли взяв хліб, Він благословив. Благословив Отця свого. Отець Ян шукав волі Отця, намагався розпізнати, як Дух Божий, Дух Отця провадить його, як має жити, як має діяти, що робити. Адже були такі нестандартні умови. Постійно в переслідуваннях, в гоніннях, постійно хтось був з боку тайних служб поруч, щоб слідкувати, що він говорить, як він діє, чи не буде небезпекою він для комуністичного режиму. Отець Ян свідомий був цього, що треба йому слухати Бога, бо той, котрий його покликав, буду також провадити. Віддав своє життя йому в руки і був вірний тим натхненням. Тільки завдяки тому, напевно, можна було сміливо так жити і душпастирську роботу провадити, забуваючи за себе, а слухаючи Бога. Віддав своє слабке сили і своє життя, щоб Бог благословив його. Ісус наступне, що зробив, щоб нагодувати великий натовп людей, голодних, взяв, переломив хліб. І отець Ян дозволив себе Ісусу переломити, віддав йому своє життя, свої плани, мрії, сподівання. Ісус часто ламав хліб долі отця Яна. То було життя повне зречення і страдання. Прийшов на Україну в рясі священницької і зі Словом Божим в руках. Відійшов, нічого не придбаючи для себе, не придбав машини, не придбав квартири тут. Тим же самим, що прийшов, відійшов після майже 30 чи може більше років служіння в Україні.
Скромний священник, який все віддавав для Ісуса і для людей. Часто я зустрічав його, як і рано вранці ходив він навколо храму і молився, і до пізніх годин він був готовий розмовляти з людьми, які приходили до нього, двері були відчинені. Часто до пізніх годин люди, які не питали про Ісуса, просто заходили, говорили про своє, висказували свої ідеї, думки, а він терпеливо слухав. Це було характерне для отця Яна. Він любив людей. Його серце, як двері цього храму, були завжди відкриті для любої людини. І бідний прийшов, отримав допомогу. І той, хто шукав Господа, отримав допомогу. І той, хто приходив і не знав, чому приходить, отримував посмішку на початок, бо отець Ян, коли підходив до людини, то завжди посміхався, посміхався. І та посмішка мала в собі щось посмішки Ісуса, бо дуже багато людей, власне, від тої посмішки, зустрівши ту посмішку, залишалися у храмі, щоб слухати надалі, що той простий священик хоче їм сказати про саме найважливіше. А його поради були прості. Його поради були щирі, то був правдивий слуга Божий, правдивий пастир. Тому говорив просто про Господа. І те слово мали силу крушити серце людське. І наповнювалась та святиня новими людьми, які приходили, приходили і знаходили місце в серці того доброго пастиря, щоб пізніше знайти місце у серці Ісуса. Дозволив себе отець Ян ламати, крушити. Дуже страдав з приводу різних хвороб, які були у нього. Дуже боліли його ноги, хвороба. Ну, ніхто про це не знав, це було його тихе страдання, яке він жертвував ради спасіння людських душ. Треба сказати, що то був священник, котрий довіряв Господу. Його життя було в руках Божих, добрих Божих руках. Пам'ятаю, що коли розпочинав ремонт цього храму, він знав, що Господь хоче, щоб ремонтував той храм, але він зовсім не мав грошей. Він покликав фірми, щоб прийшли, будували, ремонтували. Він Але я свідомий цього, бо знаю ці обставини. Він не мав грошей, щоб заплатити. Я так його питав: отче, а чим ви розплатитесь, адже вони працюють як молодий священник. Я побачив досвід віри і довіри до Бога, який, бо він відповідав: Бог передбачив, Бог позаботиться, отченко, позаботиться. Ми будемо молитися. І протягом тих всіх років відбудови не було так, щоб у той час, коли треба розплачуватися, хтось десь там не пожертвував якісь кошти, не приніс якусь, власне, ту суму, котру треба було розплатитися за роботи, за матеріали. Любі мої, ще багато в тому місці буде сказано в наступних днях про отця Яна. Як ви чули, отець настоятель відправляє григоріанську службу, тобто 30 служб підряд. Протягом 30 днів серпня буде в тому храмі правитися за отця Яна. Це дар наших сердець для того, хто був нам близький, для того, хто був частинкою нашого життя, хто так багато нам подарував, щоб ми сьогодні мали віру і були церквою в Києві. Тому з вдячністю за той дар його служіння ми можемо відповісти, власне, молитвою. Добру пам'ять розпочинає той портрет отця Яна, споглядаючи в його очі, ви розпізнаєте доброго пастира, лагідного, сердечного, того, хто жертвував кожного дня своє життя за своїх овець. З тої лагідності, з тої доброти доброго пастира народилися нові покликання до священства. Можна сказати, душехват про отця Яна. Ловив душі ту доброту своєю. І так багато молодих чоловіків, які часто бувало так, навіть в Бога не вірували, зайшовши до храму, вони розпочали путь віри, яка допровадила їх до того, щоб стали священниками, і вони на сьогоднішній день служать в нашій дієцезі. Добре плоди приносив отець Ян на свого життя. Нехай Господь винагородить його життям вічним, нехай покровитель сьогоднішнього дня і Пречиста Богородиця Марія впровадить його на небо. Він дуже любив Матеньку Небесну, Матеньку.
Небесну, Пречисту Марію. Не було так, щоб десь можна було отця Яна без Розарія побачити. Дуже любив цю молитву і дуже довіряв заступництву Пречистої Марії. Нехай вона сьогодні його впровадить додому Отця, до якого кожен з нас іде, отець Ян випередив нас. Дай Бог, щоб ми могли піти за ним його слідами і удостоїлися побачити його у Царстві Небесному. Амінь.